Показати емоційність через пітьму. Саме таке бажання вклали ініціатори в ідею виставки «Чорна лютий». Її відкрили в Закарпатському музеї народної архітектури і побуту. В експозиції представлено доробки восьми закарпатських митців – Владислава Габди, Василя Кадара, Антона Ковача, Володимира Ульянова, Павла Ковача, Руслана Тремба, Тараса Табаки та Михайла Ходанича. У чорному кольорі кожен художник вбачає глибокий символізм, а місяць лютий назавжди змінив життя кожного українця.
Тут градація того чорного. Це, скоріше, метафора, як живописний концепт такий. А стосовно лютий, це тому, що маємо рівно рік, коли лютий перетворився в чорний. Тому тут концепт, мені здається, в тому закладений. І це, що ви бачите, чорний квадрат, актуальна тема більше ста років, коли говорять, закінчився живопис, не закінчився, буде він чорний, буде. Мета, власне, сконцентровано в такому проєкті показати через живопис, через, через той же колір загальний психологічний стан, куди рухатись, сконцентруватися на внутрішній енергії і через якісь такі мистецькі проекти. Мені здається, що просто треба зміцнювати і укріпляти наш дух.
Владислав Габда представив три полотна, на кожному із котрих застосував незвичні для себе предмети, окрім пензлів та фарб. Це молоток, скальпель та сокиру. Каже, кожна із картин – віддзеркалення особливих емоцій та почуттів під впливом сьогодення.
Непредсказуємість десь – це мистецтво. А в сучасному мистецтві це половин, половина успіха. То, що нас зараз окружає, розрушені дома, побиті серця. Ну це не може взяти кісточку, красиво стати з етюдником і розказати, що як я тяжко психологічно переживаю зараз. Ні, хтось спалив свою картину. Я, наприклад, примінив молоток чи топор перший раз в житті у живопису і поняв, що я зробив шаг вперед. Є тут і ікона серед цих картин, але зроблена вона совершенно другим підходом, більше, може бути, серцем, ніж кісточкою.
Мистецтвознавці зазначають, у кожній із картин, представлених в експозиції, є відображення багатьох шарів підсвідомого художників, того, що складно показати простими засобами. Зокрема, на тлі традиційного мистецтва розвивається чуттєве та інтелектуальне.
Емоції вже десь так вщухли, починає включатися аналітика, власне, що ми пережили за цей рік, і ці роботи якраз дуже гарно, без конкретики якоїсь, це описують, власне, як пройшов цей рік. Тому я вважаю, що це подія.
На виставці представлені роботи Михайла Ходанича. Це скульптурні композиції, зокрема із пластику. Нині він стоїть на обороні східних рубежів у лавах зе ес у. Колеги хотіли підтримати митця та підкреслити, попри війну, мистецтво не спинити.
З моєю кафедрою рисунку, це мій колега, який ми з ним переписуємося, І це досить символічно. Знаєте, до тих подій присутність воїна тут, це значить, означає, що це тут також фронт.
Скульптор, який з радістю погодився, і ми виставили ті роботи, які ще не бачили ужгородці. Хотілося, щоб чим більше ужгородців це побачили, гостей нашого міста, відчули те, що, про що говорять художники.
Також кожен із митців переконаний, чорний – це, власне, не просто колір, а його відсутність. Тому творець хоче показати, що існує за ним. Переглянути ж, що саме вийшло у художників на виставці «Чорна лютий» можна в Ужгородському скансені до тринадцятого березня.